Ця молода співачка у всьому прислухається до свого наставника та продюсера Святослава Вакарчука. Захоплюється лемківською піснею, а заради музики готова пожертвувати багато чим. Молода співачка Христина Соловій сьогодні в часі сови. Добрий вечір, Христина.
Доброго вечора.
Скажіть, як змінилося ваше життя після того, як ви стали популярною, після «Голосу країни», після вашого першого кліпу, після співпраці з такою талановитою легендою української музики, як пана Вакарчука?
А, ну, в контексті якихось зовнішніх чинників це мій переїзд до Києва, і тому воно, можна сказати, змінилося кардинально. А якісь мої внутрішні переконання чи принципи життєві, позиції, я не думаю, що вони змінилися.
Угу.
Я з тим самим настроєм йду по життю і, по, і до музики. <laughs> От. І вважаю, що це от з двох частин так мої, мої зміни.
Ви знаєте, дуже каж-, часто говорять про те, що шоу-бізнес змінює. Змінює артиста, змінює внутрішній стан, змінює інколи образ змінює. Тобто є формат.
Ну, ви знаєте, я була до цього готова, і е, це теж відноситься до цих моїх других внутрішніх переконань, чого би я не хотіла змінювати, і те, в чому я себе бачу, я не думаю, що воно зміниться так кардинально, як переїзд <laughs> зі Львова до Києва.
Мгм.
Звісно, що я чогось вчуся постійно, вчуся від людей, які мене оточують, які мене надихають, інколи сама в себе вчуся на, на своїх помилках, але ну, якби таких от якихось кардинальних, то ні.
Мгм. Мгм. Ви знаєте, я вам хочу сказати, що мені здається, вам дуже пощастило попрацювати з Святославом Вакарчуком. Я знаю, що він людина досить принципова і, ну, можливо, може бути інколи різка. От, а як прийнято, знаєте, е, наставник, е, він коли говорить, треба його слухати. <laughs> Які ваші е, стосунки? Ви молода, енергічна, я думаю, принципова і амбіційна, і, можливо, настоювати, настоюєте на своєму.
Е, ну, знаєте, ми, я принципова, і він принциповий, і <laughs> е, ну, якось ми навчилися знаходити компроміс, і конфліктів не виникало ще <laughs> жодного якогось такого глобального конфлікту.
Ну, от про, про що і мова.
А все, що стосується музики і творчості, він завжди запитує мене, а потім ми якось шукаємо консенсус, тому що я завжди прислухаюся до його досвіду, тому що це, ну, не думаю, що варто пояснювати, чому.
Мгм.
От. І таким чином утворюється синтез його ідей, моїх, і виходить музика.
Ну, дуже рідко буває так, що наставники починають співпрацювати з молодими талантами. Вони якось обирають це, якось дуже ретельно до цього підходять. Як ви думаєте, чому саме м, Святослав обрав роботу з вами? Йому захотілося з вами співпрацювати, творити. І я думаю, що на цьому співпраця не закінчиться, вона буде ще продовжуватися.
М, я думаю, це питання більше до Святослава, а не до мене.
Ну, а ви як відчуваєте?
Е, я відчуваю, що, м, спрацював, е, просто якийсь, якесь було м-, емоційно-музичне внутрішнє співпадіння в цей момент. І якось так склалися обставини, що все отак от повернулося. Я не фаталістка, але вірю, що нічого в житті не трапляється просто так.
М. Ну, е, випадок з- може зіграти.
Ну, я кажу часто, що мені пощастило.
Ну, це і так видно, що вам просто пощастило.
<laughs>
Не кожен може, хто брав участь у талант-шоу, похизуватися таким, що я працюю, у мене продюсер, наставник, е, от так, така людина.
М.
Звідки можна в- взяти і досвіду, і, ну, давайте не будемо вже так лукавити, скажемо, перспективи.
Ну, я стараюся звикатися з цим. <laughs> І спочатку, м, спочатку я якось дуже, ну, не скажу, що мені зривало голову від цього, але важко було примиритися з цією реальністю. Але потім я зрозуміла, що нічого більше в знак вдячності, і, е, я не можу зробити, як, е, просто працювати далі, творити і доводити, що це було не дарма. В першу чергу не, ну, не тільки йому, а й собі, і тим, хто в мене повірив, хто зараз слухає мою музику.
Я знаю, що... Мгм.
І отак. <laughs>
В одному з інтерв'ю ви сказали, що заради музики ви готові зробити багато що і пожертвувати багато чим.
Це що за інтерв'ю <laughs> таке було?
Так, е, на одному з інтернет-ресурсів.
Мгм.
Е, І от мені цікаво, чим же ви готові пожертвувати? На що готові піти заради, можливо, творчого експерименту?
Ну, це, знаєте, таке, е, дуже, напевно, в мене було якийсь, е, емоційний, фрагментарний якийсь такий сплеск.
Вибух.
<laughs> М, я не пам'ятаю, що саме я мала на увазі. Ну, зараз я з цим стикаюся щоразу, коли йде мова про якісь, е, м, компроміси з самою собою. Наприклад, те, чого би я раніше не зробила, а зараз я розумію, що в цьому нічого поганого немає, і, мабуть, так могло би бути краще десь, можливо.
Мгм.
От. І я дуже довго, дуже довго з цим вживаюся, і зараз просто не хочу називати вам конкретні випадки, тому що я зараз викладу всі карти і не буде нікому цікаво, що ми готуємо. <laughs>
Ну, хоча б привідкрити таємницю, ну, хоч трішечки.
Е, ну, це стосується пісень моїх авторських, е, і, і те, як вони мають бути записані, і якою мовою вони мають бути.
А акц-, е, акцент робиться на яку мову?
Ну, звісно, на українську.
У-, українську. Я маю на увазі, можливо, є якісь, е, ідеї, е, там, англомовних пісень.
<laughs> Ну, я ж кажу, не хочу зараз відкривати всі карти, але це дуже скоро стане відомо.
Отака у нас Христина Соловій.
<laughs> Я вже дуже багато сказала, я дуже багато сказала.
Е, я знаю, що у вас в вашому активі є дві відеороботи.
<laughs> Є.
Після першої роботи, яка вийшла в ротацію, мені здається, ви стали дуже, досить популярні, і робота дуже активно крутилася, і я бачила дуже багато інтерв'ю з Святославом Вакарчуком, який розказує, як ви працювали над цією роботою. Е, як ви впоралися з цією, м, знаєте, зав-, з таким за-, завданням, коли ви проснулися, все, вас почали впізнавати, е, запрошувати, інтерв'ю стало більше. Е, і от, знаєте, така, можливо, зіркова хвороба.
Це, ні-ні, у мене це все відбулося в стані афекту, який перейшов потім у цей марафон з інтерв'ю, з якоюсь увагою постійною. І е, я не можу сказати, що я була до цього всього готова так, як воно було. Я знала, що це має бути щось, щось особливе, і ми мали зробити те, чого ще не було. Е, ну, я маю на увазі кліп е, до тієї пісні «Тримай».
Мгм. Мгм.
Але воно в кілька разів перевершило мої сподівання, і тому мені теж приходилося з цим справлятися. Ну, я думаю, що е, я не можу про це судити, але, здається, з-, з-, зіркової хвороби я ще не отримала.
Ну, от, от, от ваше, ваше відчуття.
Е,
Ну, от, можливо, ваша самокритика, якщо вона присутня у вас.
е, сам, да, я дуже самокритична, і е, мені багато чого там не подобалось. Я, ну, в кліпі.
В кліпі?
<laughs> І претензії в мене були не тільки до себе, а й до, е, можливо, трошки до режисера, можливо, трошечки до костюмів. Я трошечки не так це все бачила, але результат показав, що воно все себе виправдало.
Ну, в коментарях можна було більшість прочитати, що це якісне відео. Якісна робота, якісне відео, якісна пісня. Знову ж таки, якісна музика.
Дуже, ми дуже старалися, і дуже багато людей долучилося до цього. І всі це робили з думкою про те, що це має бути щось особливе і щось дуже якісне.
Мгм. Я знаю, що ви, е, захоплюєтесь лемківською піснею.
Ну так, це моя, я кажу деколи, альма-матер, ну, якщо в музичних захопленнях якихось, я дуже багато приділила цьому часу і в якийсь окремий навіть період в житті.
Мгм. Мгм. Е, ви плануєте якось, е, в майбутньому це використовувати і поєднувати щось? Знову ж таки, повертаємося до музичних, можливо, ризикованих експериментів. Бо коли, можливо, р-, е, створюється пісня, е, знімається відеоробота, да, якісь є плани на це. Тобто для цього, для чогось це роб-, робиться, так? Або для того, щоб бути популярною, щоб пісня була, е, якісною. Та чи плануєте ви щось таке неординарне?
А, Ми планували якраз зробити популярну народну пісню і зробити це таким чином, щоб її слухали мої однолітки, не тільки мої од-, ну, у нас зараз, так як я дивлюся, аудиторія дуже різновікова.
Мгм. Мгм.
І це, мені здається, те, чого ми добивалися, і воно спрацювало. Зараз, як показує YouTube, <laughs> більшу, більша увага все-таки приділена моїй, ну, чомусь так вийшло, що «Тримай» якось більше сприйнялась аудиторією моєю.
Мгм.
І я думаю, ну, я не думаю, я знаю, тому що це, ну, там українська мова, там прості слова, простий текст, а «Под облачком» — це старовинна пісня, в якій є дуже багато незрозумілих слів, і люди, як правило, пропускають повз те, чого вони не розуміють, якщо не починають е,
Мгм. Е, да.
говорити погано про це.
<chuckles> Робота над е, вашим другим кліпом.
Робота над моїм другим кліпом, мені здається, була е, м, ну, складнішою в виконанні, ніж «Тримай».
Мгм.
Ну, для мене чисто. Але я вже була готова після цього кліпу першого «Тримай», після цих переодягань з там вісім чи десять було образів різних, і це все відбувалося впродовж двадцяти чотирьох годин нон-стоп. Тобто я взагалі не мала навіть часу подумати ні про що, це просто такий був,
Марафон.
навіть не марафон, я не <laughs> знаю, як це назвати. І робота з кліпом «Под облачком», де ми поїхали до лісу, до водойми дуже красивої, на жаль, її не вдалося так передати.
Мгм.
Це вже, я вже знала, як поводитись, я вже знала, коли мені можна розслабитись, коли треба натиснути. Це вже було якось більш природньо для мене.
Мгм.
Звісно, що сцена в воді була також досить складною, тому що залишалося мало часу, починало світати.
Мгм.
Все приховане ставало явним, <laughs> сонце засвітило, всі відьми ставали не знаю ким.
А треба було встигнути.
<laughs> От. І, ну, треба було встигнути, а вода була трошки холодна, і, ну, якось воно все так... Ну, це теж досвід, і мені це запам'яталось.
Ну, дай Боже, це не останній кліп. Що я зараз пропоную подивитися вашу цю роботу, про яку ви сьогодні от щойно говорили.
Сподіваємось.
Тож я пропоную вам її презентувати нашим глядачам.
Яку саме?
Під облачком.
Под облачком. Ну, ми хотіли передати якраз щось е, містичне в цій пісні і поєднати якісь етнічні українські образи, можливо, якісь міфи. І отак воно вийшло у нас.
Що ж, я дякую вам. Ну що ж, містика від Христини Соловій.
Под облачком явір похилений, співат на нім пташок примилений. Слухай, мила, як тот пташок співат, же з любові нич добра не бива. Же з любові, же з любові нич добра не бива. Цита любов є от Бога дана, ціле може дяблом підшептана, хоч би не хотів, то мусиш любити, хоч би не хотів, прото маш терпіти. Хоч би не хотів, хоч би не хотів, прото маш терпіти. Моя мила, ти покусо єдна, уж тя люблю не рік, ані не два. Ци ми дала зілляся напити, ей же не можна як без тя жити. Ей же не мож, ей же не мож ніяк без тя жити. Мій ворожка давно ворожила, Женя здурить дівка чорнобрива, же не буду видів за ньом світа, аж проминуть мої младі літа. Аж проминуть, аж проминуть мої младі літа. Под облачком явір зеленіє, посмот мила, як Ним вітер віє, може, вирве його з коріннями. Мила моя, що то буде з нами? Мила моя, мила моя, що то буде з нами? Мила моя, мила моя, що то буде з нами? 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 Що то буде з нами?